Всім привіт, любі друзі! Це компанія «Electri4ka», мене звати Сергій, і ми знаходимося у місті Хмельницькому, де відкрився наш перший всеукраїнський хаб електроавтомобілів. І сьогодні у нас на огляді це чудове авто, яке називається BYD Song Plus.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets.
Що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль? Ви отримуєте п'ятсот п'ять кілометрів запас ходу, батарею ємкістю сімдесят один і сім кіловат на годину, потужний двигун сто вісімдесят три кінських сили та передній привід. Швидкий порт зарядки, який відкривається легким натисканням на кнопочку, не висить, не бовтається, не дряпає вам машину. Спокійно закрили і поїхали. Що ви отримуєте у комплектації? Електропривід на багажники, панораму з люком, дев'ятнадцяту гуму, електропривід на дзеркала та цей неймовірний китайський Dragon Face. Одним з найбільших його плюсів можна вважати те, що пороги в ньому приховані. Тобто вони не будуть збирати на собі бруд, і ви можете спокійно виходити з машини, не переживаючи за те, що ви можете забруднити свій одяг. Ну що, а тепер до салону і поїхали. Що ми бачимо в першу чергу, коли ми сідаємо в цей автомобіль? Ми бачимо шкіряний салон, ми бачимо цей мультируль, який об'є-, оббитий шкірою, яка дуже приємна на дотик. Ми бачимо цей неймовірний планшет, селектор перемикання передач і цю чудову панораму. Автомобіль доволі, доволі приємний в керуванні. М, чутливе кермо, воно справді воно дуже гарно передає саме те, що водій хоче зробити. І, до речі, дуже непоганий виворіт. Тобто ми можемо з вами це зараз побачити безпосередньо. Автомобіль їде спокійно, тихенько, ідеально відчуває дорогу. Е, родзинкою цього автомобіля можна назвати цей планшет, яким можна керувати як з керма, так і можна керувати вручну. А що я маю на увазі під керувати? Це те, що він зможе змінювати своє положення. Ось так.
Екран працює чудово. Ні підвисань, нічого, ідеально відкликається на всі дії. Що ми маємо в ньому? Ми маємо камеру, яка дає нам можливість фотографувати або ж записувати відео. Також, я думаю, що молоді це сподобається найбільше, ми маємо TikTok. <laughs> Щоб увімкнути світло в салоні, нам потрібно лише доторкнутися. І так само його вимкнути. Автомобіль Song Plus обладнаний камерою триста шістдесят, ви можете бачити свій автомобіль згори. Тобто, коли ви будете їхати, на екрані буде відтворюватись повністю ваш рух, що допомагає зручно паркуватися у важкодоступних місцях. Ну і, звісно, стандартна камера заднього ходу. Нажимаючи два рази, ми відкриваємо її на великому екрані. В ньому є е, утримання полоси. Ми також бачимо, що є індикатор е, перепон. І також з доволі непоганих плюшок це є пам'ять сидіння. Тобто ви можете запро- запрограмувати своє налаштування сидіння, як вам буде зручно, і автомобіль буде його запам'ятовувати, і ви спокійно це підлаштовуєте під себе. Автомобіль має три режими керування. Перший – це спорт. Коли ми його вмикаємо, автомобіль загорається червоним світлом, як ви бачите. Показує, що він агресивний і він готов перегнати всіх. Також режим еко та режим нормал. На цьому наш міні-огляд авто доходить до кінця. Якщо ви хочете дізнатися детальнішу інформацію, звертайтеся, будь ласка, за номерами телефонів, звертайтеся, будь ласка, на наш сайт, на Viber, на Telegram, телефонуйте, пишіть, ми з радістю надамо вам детальну консультацію на рахунок цього авто.